Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець я сьогодні знімаю Не запий челендж, не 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 запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж. Не запий челендж, не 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 запий челендж. Якщо не хочу покарання, не зап'ю челендж. Коротше, ви на кінець набрали ту суму коментарів, які я вас просив, а це і саме сто десять коментарів, і я ось знімаю Не запий челендж. Сьогодні я потратив сорок гривень, бачите, сорок гривень на CHIPSTER'S зі смаком васабі і вісім гривень на соковинку. Зараз ми цю соковинку розлимо в стакан е, і подивимося, чи цей стакан мене спокусить, я зап'ю після васабі, чи не зап'ю. І є трошки проблемка. Я якраз перед зйомкою пару, пару хвилин, пару годин назад виніс відро. Недобре, покарання виніс. Порожнє. Тому сьогодні буде таке в нас нове покарання. Е, якщо я зап'ю м, челендж, то я виливаю оце. Це, коротше, самі бачите, перці. Давайте їх відкриємо і понюхаємо. Так, відкриваємо перці, ну. Фу, гірке, дуже пекельне. Коротше, я не... Я це пити не буду, я лише виливаю собі на голову. Якщо я запиваю, значить я виливаю собі на, на голову. Я думаю, нормальне покарання, та? Я думаю, нормальне. Перці, вони, а ну, вони реально перчені. Ну давайте попробуємо, народ. Або чекайте, треба щось нове. Може давайте... Ні, ну я це випити не зможу, тому я собі тільки на голову виливаю. Ну, коротше так, я виливаю собі на голову ці перці, все. Нормально, та? Чи ще щось хочете? Щоб придумати. Тако. Фу, воно дуже... Воно дуже смердюче. Тому я думаю, що буде нормально. Вибачайте, відро забули. Треба було мені перед зйомкою лишити. Я забув і виніс. Ще тато мені сказав винести. Я взяв виніс і я забув, що треба було на контент лишити. Тому будуть перці. Ну давайте ще подивимося, що тут ще є. Може ще щось до перців додати. А? <laughs> Давайте так, що тут ще у нас є? Оце щось за мале покарання. Салат, та? Салат. Угу. Що тут у нас? Хм. О! Ні, це не добре. Блін, чого я забув? Тут що у нас макарон? Макарони підійде. Коротше так, я виливаю собі перці, все. Перці вони дуже смердючі, все. Перці виливають на голову, думаю, нормальне покарання, все. Але я думаю, що я не програю. Добре, все. Читаємо ваші коментарі. Поїхали до коментарів. Я думаю, що це, це воно як понюхав дуже... Фу. То я думаю, якщо це вилью собі на голову, буде дуже пекельно. Ну, знаєте, буде смердюча голова, та. Ну, дуже погано буде пахнути і е, тхнути. Ну, не, недобре, буде дуже погана голова. Коротше, ви мене обрадили з лайками, я навіть відкрив зараз. Я перше перед зйомкою відкрив лайків. Було сімнадцять лайків. Я дуже обрадувався, що все-таки YouTube вчора не списав. Тому давайте почитаємо тридцять три коментарі. Поїхали. Арабік Бой, о, давайте позовешь на не запей челлендж Люку Завалюку, и она попробует не запить. Думаю, получится круто. Класна ідея.
Вибачаюся, але якщо е, цей, якщо Злюка сама захоче, вона, ну ми зараз вона на роботі, а е, сьогодні п'ятниця, вона приходить сьогодні все одно вона в шостій. Може трохи пів, пів до пів, блін. До вісімнадцяти, до сімнадцяти тридцять вона може працювати, до пів шостої може сьогодні швидше, але я вже знімаю, тому не вийде. Ну не знаю, якщо набереться багато коментарів, щоб Злюка знімала на Не Запий челендж, то вона, звичайно, зніметься, але поки що ні. Е, так, Міла, о, я теж хочу такі зефірки. Е, ну, це реально дуже класні такі зефірки в стаканчику, ну. Е, містер Бістер, класні стаканчики, дякую. Бачу новий ролик Деніса, зразу лайк. І тобі лайк. Так, давай на обід реакція, сильно чекаю. А, реакція на обід. Ну, не знаю, може як буде якийсь смачний обід, то знімлю. Так, головне, щоб був сам смачний обід. Ну, дотепер мені запах противний. Думаю, це нормальне покарання. Фу, вилив собі на, на руки трохи. Фу, фу, фу! Фу, яке воно смердюче, це нормальне покарання, щоб ви не думали, що це, по, що це слабеньке покарання. Я тільки що вилив собі на руки, це вже смердить. Так що, щоб ви мені не казали, що це погане покарання. Фу, руки вже смердять. Чого я собі вилив? Все, витер. Давайте далі читаємо. Так. Що ви пишете? Е, Міла, жду завтра не запій челендж. Уже знімаємо. Я вилив собі, блін, на камеру, на телефон. Пішло все нахер, задовбало. Е, молодець, що п'ять штук з'їв. Дякую, старався. Лайкнем. Круто, що завтра не запий челендж. Вийде довго, я його чекав. На кінець я знімаю. Вилив трохи оцеї говноти на, на телефон, вже мокрий екран. Я зараз як протру, може зупинитися зйомка. Пішло все нахер, пішло нахер, я сказав. Напевно, нічого не буде, все буде окей. Е, круто. Е, Айфон Айфонович, так, давай на обід реакцію. Добре, може буде. Так, давай реакцію на обід. Добре. Ура, на кінець завтра не запий челендж. Чекаю, на... не дочекаюсь. Уже знімаємо. Чекаю завтра на п'ятнадцять двадцять п'ять, не запий челендж. Не пропусти, містере. Настя Тодорченко, класні стаканчики. Чекаю завтра на не запий челендж. Молодець, знімаємо. Чекаю завтра не запий челендж. Всі бачу, бачите, чекають. Уже знімаємо. Буде жаль, якщо Злюка пішла в перукарню в суботу, волосся буде то саме. Ну що зробиш? Такий якийсь перу. Вона казала попробувати. Пішла, попробувала поханий, погоду поханий, і зробили той перукарка, і знову якесь таке, бачу, то саме волосся повертається. Якесь тупе волосся, не знаю. Побачите вже завтра, післязавтра. Настя Тушенцова, ура, завтра не запий челендж, я так довго чекала. На кінець ти вже знімеш. На кінець, на кінець. Мюслі, не може бути, завтра не запий челендж, я не пропущу точно, не пропусти, чекаю тебе на відео. Прем'єри не буде, буде звичайне відео, але не пропусти. Е, давай на шістнадцять тисяч підписників ти викинеш сміття. <laughs> Ти я, напевно, без просто викину, але давай, якщо буде шістнадцять тисяч, може на шістнадцять і викину. Подивимося, добре. Е, ура, завтра не запий челендж, ура, ну на кінець ми дочекали, завтра не запий челендж. Уже знімаю, все, наступного разу не їж шоколадом, бо, бо, бо зуби болять. Я буду з чаєм, буду їсти шоколад, але з, з чаєм, і мене зуби не будуть боліти.
Чекай завтра не запий челендж. На кінець ти його знімаєш вже завтра. На кінець. Ну, на кінець завтра не запий челендж. Ми так довго чекали, коли ти вже набереш сто десять коментарів під відео і знімеш наступний раз. І тут вже на кінець набрали. Чекаю, точно не пропущу. Молодець, вже знімаємо. Ну так довго не запий челендж не було. Ну, добре, що тепер знімаю. Леруся, тут ти все правильно сказав. Злюка Заварюка з рушником на голові, як баба Яга. Без нього нормальний Деніс Френдлі. Злюка Заварюка на цей коментар обідеться, вона ще не читала, але вже після цього відео вона вже так подивиться це відео і буде знати. Дуже обідно, що ви так про неї, про неї таку думку, Леруся. Тоже хотіла розважати вас, а ти непорядок. Не людина ти, та. Леонович, ура, завтра не запий челендж. Ми всі разом це зробили. Написала сто десять коментарів. Ура! Мілка дев'ять один один дев'ять. Не розумію, навіщо тримати у, се- у себе вдома сміття з'їзди. Фу, дотепер смердить. З'їзди. З'їди і казати, що ви викинеш на двадцять тисяч підписників. Взяв зразу і викинув. Напевно, так і зроблю. Містер Біст, у мене не болять зуби в шоколаді. Молодець, добре, я напишу під вчорашнім відео, що ти просив. Напиши, я б оцінив стаканчик на вигляд на вісім балів. Ну, я оцінив так, як оцінив. Я думаю, що їм буде десять, ну ок. Катя Юпова. Я немножко понімаю український, но не очень. Вивчай і розумій мою мову. Так, чекаю завтра не запий челендж. Дочекаюсь. Давайте ще раз перевіримо, скільки під цим роликом не запий челендж ви набрали. Так, тут п'ятнадцять. Фу, дотепер смердить. Я це поки що тут. Я зараз матюкатися почну. Від того, що від цього дурного запаху. Так. Так. Чекайте, десь тут було. О, не запий челендж. сто тринадцять коментарів. Все, молодці, набрали. сто тринадцять, все, молодці. Тепер давайте починати. Все, ага, наливаємо стакан. Добре. Ставимо вас тут, бо я вже не можу тримати цей телефон. Ще вилився екран. Ну, не дай Боже, не знімеш. Думаю, все буде добре, все. Наше завдання не запити, зрозуміли. Так. Робимо, пробиваємо. Але так би відпив, але ні, не можна. Так, все. Поїхали. Наливаємо стаканчик. Мусив ще потратити на сок, але це вісім гривень, це недорого. Ану, буде стакан, як думаєте? Ану? Йой, я думаю, що я не програю, але це васабі, ви просили васабі, на кінець знімаємо. Йой, васабі буде жорстко. Так, є на стаканчик. Все. Ось така соковинка. Є стаканчик. Все. Челендж об'являю відкритим. Все, починаємо. Так. Лиш понюхаю, як це пахне. Ну. Мультифрукт, там, бо пише мультифрукт, значить тут всякі фрукти. Добре, все, друзі, починаємо. З Богом. Васабі буде пекельним. О, дивіться, які класні чіпси. сто гривень, ось такі. Поїхали. Ммм, васабі. Ммм, це якраз Lay's Strong.
Не дуже люблю васабі, але вже. Думаю, я виграю. Якщо я виграю і не зап'ю, буде на YouTube Short. Якщо я зап'ю, буде на це відео смердючі перці. Вони реально смердючі. Дотепер витекло, сука. Береш за ту кришку і воно мокре, розумієте? І то зараз смердюче гірше, ніж васабі. Поїхали. Ммм. І знову рима. Чилю. Хайпово, васабі це кльово. Ну, таке поки що. Ну, це менше гостре, бо Lay's Strong так і називається, що він strong. Гострий, та. А це просто чіпси. Але чути гостроту трохи, та. Ну, думаю, я виграю, та. Ось. Бачите, ось такі чіпсики. Все, доїдаємо далі. Я не знаю, як вас поставити нормально, бо було нормально. Тепер точно нормально. Ось такий сік. Я не спокушуся. Я переможець. Ммм. Я би, може би й дев'ять поставив, але васабі не люблю, тому вісім. Тому оцінка вісім. вісім із десяти, якщо вам цікаво, скільки я цьому поставлю. Там ще я видів сьогодні в магазині. Це васабі, а в них ще є CHIPSTER'S гострий перець. Тому гострий перець я знімаю у наступному не запию челенджі, але з вас під цим відео сто двадцять. Кожного разу буду на десять коментарів більше. Було спочатку сто, тепер під цим, ну під останнім разом сто десять, а тепер сто двадцять. Пишете під цим відео сто двадцять коментарів, і ми знімаємо наступний CHIPSTER'S. Наступний не запий челендж. З вас сто двадцять коментарів, якщо хочете наступну частину. Я вже не знаю, яка, яка по рахунку частина буде, але з вас сто двадцять коментарів.
О, ну гостро, гостро. Сьогодні проснувся, був сніг. Знову випав. А я сказав, що буде в грудні. Ха! Обманув я сам себе. Сьогодні. Блін, упустив чіпсину. Блін, а де вона? О, знайшов. Так. Ммм, гостро, гостро. Я мушу виграти цей челендж, бо інакше ці перці гірші, ніж то відро, мені здається. Такий сморід від нього. Спочатку не чути, але як принюхатись, дуже сморід потім. Тепер пішов, так. А ви кажете, погане покарання. Ага, ніхіра собі, погане покарання. Я тепер подумав над тим питанням, що написав Арабік Бой, що без люка реагувала. Думаю, я не буду її брати в челенджі, бо вона точно програє. Вона не, не дуже, я знаю, гостро, гостре любить їсти. То вона як, напевно, все з'їсть, то вона точно зап'є, і вона програє. І потім буде її бідна голова мокра, розумієте? Тому з люка, напевно, не буде зніматися. Буду зніматися я в Не Запий челендж. Тому такі справи. Бо я нагадав, що вона сказала, що, казала, що вона не любить гостре. Ще треба запитати її сьогодні. О, можна подзвонити. Не знаю, чи позвоню, бо нема часу. Треба це все на мах доїсти, бо я зараз не встиг опублікувати. Не мав почати цей челендж швидше, але хотів шорти познімати, не встиг. Думаю, я виграю. О! Треба доїсти все.
Але я без васабі вам не радив купувати, реально гостро. О! Ну поки що пити не хочеться, просто гостро в носі. Отут такий пішов, такий дим. Ха. Якби я їв перці і не запити, отут я програв би. Це реально гостро. Чіпси картопляні хвилясті зі смаком васабі. Я вам не прочитав, до речі. Бо як ми знімаємо з Не Запий челендж, значить заставка не запиє челенджів. А ні, Деніс Френдлі реагує, тому розумієте. О, ще небагато. Ми виграємо, ми зможемо. А, ну Лейс Стронг би програв. Добре, що в мене Лейс Стронг не продається. Бо нема. Раніше було, тепер щось не завозять. Тоді я знімав останній раз на мисливські ковбаски. Ну це ще не так гостро. Якби було васабі, би програв. Але нема Лейса Стронга поки що, може потім завезуть. А, добре, буду поки що потрошки їсти. М'язи трохи болять. Закидаю на раз, два, три. Якщо я виграю, буде плюс, бо збережу ой, сік на YouTube Short. Буде якби дві реакції. Одна велика, друга коротке відео. О. А якщо ні, то вип'ю на відео це і ще собі перчики на голову. Ще на мороз треба буде йти. <laughs> Бо я тут не вилю, хіба у ванні. Коротше, треба буде йти на, на мороз. Ні, на мороз я не піду. Я вилю тоді у ванні там. Я думаю, я виграю і не вилю перці собі. Фу, я не хочу покарання.
Ммм, мені ще небагато лишається, зараз покажу. Я думаю, деякі чекають мої підписники, щоб я все-таки програв і покарання на голову. От напишіть, поче, тільки чесне, будьте чесні зі мною, напишіть, чи реально хочете, щоб я програв. Я, звичайно, буду старатися, щоб не програти. Але просто дайте знати, чи хтось є такий подлец, скажімо так. Е, такий, можна сказати, зрадник, який хоче, щоб я собі покарання дав на голову. А ну, пишіть в коментарях, хто знайдеться серед моїх підписників е, цим зрадником, та. Мені вже цікаво. Коротше, мені ще лишається ось тільки. Ну, бачите, вже небагато. Так що перемога у мене вже в кишені. Рахуйте. Я думаю, сто процентів. Я кажу, якби був Лейс Стронг, я би точно програв. Може. А може би і виграв. Бо я пам'ятаю, я у вересні три роки назад чилив коло озера, і я взяв Лейс Стронг зі смаком васабі, не ці Лейс Стронг. І я тоді вроді куп... Ну, я купив зразу Лейс Стронг і Кока-Колу. Ну, правильно, я тоді не, не грав Не Запий челендж, але я думаю, що все одно би я так і так випив. Тому жалко нема Лейс Стронга, хтось скаже. Ну, зато я виграв сьогодні. Добре, давайте. Хм. Чуть по помилці не випив. <laughs> Ха-ха, от було би покарання. М. Ого, ніс, ніс, капець ніс. Ну все одно гостре. Я думаю, напій мені би так не поміг, бо так гостро у носі. А тим паче я вже перемагаю, я вже доїдаю. Що ж, друзі, за пару хвилин ми справились. Лишилися лише кришки. Кришки всі сюди. Зараз їх всіх позбираю. Коротше, все. Лишилася лише приправа. Ну так і буде. Давайте приправу ми трошки візьмемо на ложку. Ну я кажу, що я виграв. А ну, чи я зможу визбирати.
М, це вже не рахується. О! Та коротше, все, не рахуємо. Так. Коротше, можна сказати, галочку можна поставити цьому відео, що я не запив. Так, дивіться. Ой, слизькі руки. Так. Чиста пачка, бачите, лишилися кришки, кришки ми не рахуємо, то так не буде гостро, головне було чіпси з'їсти. Коротше, я ще зараз це все в долоню визбираю і доїдаю. Тому давайте я визбираю. Знаю, де вас поставити, чекайте. І ще покажу, що вас чекає на завтра за реакція. І що? І цей. Я завтра, бо то вчора були цукерки, я знімаю завтра на цукерки, я лишив їх спеціально на завтра, бо я знав, що я сьогодні купую не запий челендж, ви так довго чекали, знімаю. Тому я переніс на завтра. Але може на базар я все рівно піду, для того, щоб купити на післязавтра, на, неді- на неділю. Та, а завтра ми, напевно, з Люкою будемо реагувати на цукерки реакція. Вона з'їсть пару штук, я з'їм. Вона вже точно завтра зніметься. Все, я, я беру на долоню, ми виграємо. І можете знову, ті, хто чекали, що я буду отримувати покарання, будуть, як то, горювати, сумувати, та. Бо нічого такого робити не буду. М, на easy. Це останній раз на easy. Коротше, гостро мені не було. Що ж, які висновки? І не програв, і оті перці реально дуже погане нака- покарання, ще гірше, ніж відро. Але дійсно, якби я програв, то я би у ванні собі виливав, бо зараз зима, я би не йшов на сніг. На сніг ще би простив, мені проблем треба. А хто буде кожен день ролики за мене знімати? Ха, у ванні би виливав, та. Але я би собі тако нахилився над ванною і тако собі на голову, та. Ну, та й цього теж. Ну, десь над ванною би став, ти собі би висипав, та. Бо я би не йшов на сніг, я що? <laughs> Ні. Добре, які висновки? Я виграв, оцінив на вісім балів. Хоча міг би і менше поставити, бо гостре, але хай буде вісім балів. Сік лишається на YouTube Short і на цьому все. Що ж, покарання наше лишилося покаранням, будуть собі їсти мама з татом, вони це люблять, я це не люблю. А я би собі висипав на голову. Коротше, я виграв. Добре, ще пару слів за погоду і що вас чекає завтра на відео. Що ж, давайте вам покажемо. О, добре, що я виграв, лайк. Коротше, друзі, такі справи. Е, так, ось, ось така погода, випав сніг ще трохи. Бачите, у мене сніжок. Ну, вже розтає, вже успів до цього моменту розтаяти. Бо зранку було більше. Ну, вже. Коротше, я помилився, сніг випав. Та й такі справи. О.
Ще раз покажу порожню, порожню перемогу. Все, сік лишається, все. Тепер що вас чекає на завтра? Ось тут. Чекайте, ось тут, правильно? Е, не тут, не тут. Я переплутав. Ось тут. О, це на завтра. Завтра ми будемо реагувати на Millennium Cocktail Candies. Кок... Ну, цукерки з коктейлем. Але скажу спойлер, там ніякого коктейля нема. Ми вчора одну попробував. Я просто, розумієте, якщо це батьки їли і вони мені лишили. Вони свою долю, мамина доля, татова доля і моя доля. І, коротше, перш ніж я беру щось від них, я ма- хоч одну мушу попробувати, чи буду я на це знімати. І я попробував, коктейля не було, але вони молочні, гарні цукерки, так що можна їх реагувати завтра на відео. То, що нема коктейлю, нема такого, оцеї начинки, але це нічого. Це не помішає нам завтра прореагувати. Ось такі цукерки. Бачите, коктейл Candy. Все, завтра вас чекає. Все, друзі, чекайте. Ех, пофіг. Після відео закрию. Ну, тому такі справи. Якщо ви чекали, щоб я виграв, це, щоб я виграв цей челендж, ставте лайк. Якщо ви, ви чекали мою перемогу, так як і сталося. Якщо ви очікували, що я е, вилю собі на голову покарання, ставте дизлайк. Я потім порахую, скільки там дизлайків було під відео. Е, я знаю, що дизлайки закриті, але я завтра вам скажу, чи післязавтра, скільки під цим відео було дизлайків, щоб знали ви, чи хтось був, був такий розумний, поставив дизлайк, щоб е, цей, щоб я собі покарання вилив на голову. Тому я вам все дам знати. Навіть покажу статистику. Точно, то чекайте, то у YouTube Studio пише, скільки дизлайків, чи не показує? А ну чекайте. Чи ні, чекайте ще. Зараз дізнаємось. Бо я не знаю. Чекайте потім. А ну зараз подивимося. Ні, ні, не пише, не пише скільки дизлайків. Ну, то треба заходити в мобільну версію. Ну, я спеціально зайду в моб... ну, комп'ютерну версію YouTube Studio, вам скажу, скільки там дизлайків. А на цьому все. З вами був Дениско Френдлі. Підписуємось на канал. Якщо YouTube не списуємо, можете нажати лайк і написати любий коментарій, що думаєте про це відео. З вами був Денис Френдлі, дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, друзі. Ой, переміг легко. Я переміг на easy. Все, пока, друзі. Отак виглядає перемога. Ось так. Запам'ятали? Запам'ятали. Пока.